До вас, мої рідні, звертаюся я, найменші у нашій сім'ї. Стоїть на узліссі ялина моя, не зрубайте її. Стоїть на узліссі ялина моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не убийте її, ясніє на небі зірка моя, не згасіте її, світ казку готує, мрія моя, не спиняйте її.
Давайте, будь ласка, кланятися.
До вас, мої рідні, звертаюся я, найменші у нашій сім'ї. Стоїть на узліссі ялина моя, не зрубайте її. Стоїть на узліссі ялина моя, не зрубайте її. На озері плаває пташка моя, не убийте її, ясніє на небі зірка моя, не згасіте її, світ казку готує, мрія моя, не спиняйте її.
Богданчику, будь ласка, вклонитися. Так.
У моїй долоні впала білосніжна казкова мить, що сніжинка небо знала, і знаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулась до рук моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулась до рук моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг.
Будь ласка, поклоніться гарно. Так, Ісус народився і зірка зійшла.
Ісус народився, і зірка зійшла, радіє Марія, матуся Христа. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
З любов'ю вклонімося Божому Сину.
З любов'ю вклонімося Божому Сину, Спасителю світу, та й Діві Марії. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Давайте всі разом поклонимось. Непомітно з'явилася осінь, хто забув.
Непомітно з'явилася осінь, все хороше те, що новий, глянь вісні уже златокосі, і дубі погляди чуди. Не пустою прийшла до нас осінь, та й до достатку книжку.
Лише гречку та просо, і отак здолав душу.
Непомітно з'явилася осінь.
Непомітно з'явилася осінь, все хорошає дещо доби, видно небо високо просить, чути пісню пташину журби.
Видно неба. Саме груші.
Саме груші солодкі поспіли, пахнуть яблука наче крику, поки сонце теплої сили, виноград золотіє в саду.
Нижче. Ще раз. Ще вище. Ще раз. Молодці. І ми кажемо, А відкриваємо як сонечко, да? А відкрите як сонечко. І ще раз фа мажор, і тепер у нас буде. І ми відкриваємо на ма і на мі. Да? Ма, будь ласка, і. Мамі. Більше А відкрийте. Ще раз. І ще раз. Добре, добре. Ідемо далі. Сі бемоль, да? Давай. Це хлопчики, які мають такий бархатистий тембр. Ну, наприклад, у нас е, два хлопчика, вони просто альти справжні. Ма, будь ласка, зробіть руку. Богдан, ви також Давай, Богдан з нами. І ще раз твоя на мі. Ще раз. Ще раз. От ми робимо. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз. Ще раз. І ще раз. Ще раз. І вниз. Будь ласка. Обережно. І наверх не станьте. А яскравіше. Як широка сокорина. Розкажи.
Ну, більш-менш.
Siyama kuka yeli kırmız, siyama kuka yeli kırmız, siyama kuka yeli kırmız, siyama kuka yeli kırmız, siyama, hamba siyama, hamba siyama kuka yeli kırmız, siyama, hamba siyama, hamba siyama kuka yeli kırmız. Siyama
Ну, так ми поєднуємо. І ще один у нас такий твір. Чистенько.
In the jungle, the lion jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the lion jungle, the lion sleeps tonight.
І. Ну, от така пісня. Маємо сказати, що ми дякуємо З С У і Силам оборони за можливість репетиції проводити і взагалі виступати, і співати, і навчатися. Звичайно, ми заспіваємо зараз гімн України. Другий голос спробуємо? Звісно. Давайте. Добре.
Слава Україні! Героям слава! Молодці! Саме на цьому місці, отут, у нас були такі хлопці, як Барановський Вадим, який ходив в Амадеус з чотирьох років. Потім він з одинадцяти років, з одинадцяти перейшов в школу студії е, музичної академії, він займався там на фортепіано, до речі, непогано. Потім він вступив е, в коледж імені Глієра. Тоді ще був не коледж, а це взагалі училище тоді, мабуть, було, так воно називалось. І після закінчення він закінчив як музикознавець. У нього дуже гарний голос. Він займався із таким метром, як Кочерга, відомим співаком оперним. Він готувався взагалі вокалом займатися. Він з хором хлопчиків, е, хлопчиків та юнаків при консерваторії у нас останній раз співав у дев'ятнадцятому році в Берліні, в самому центрі Берліну соло. І з перших днів війни от, він мені казав, що він буде на війну йти, але якось так сталося, що е, він не зразу пішов е, воювати. А мій хлопчик один, який в центрі там живе, це від, е, син відомих дуже лікарів, хірургів. І у цього хлопчика оч, вітчим, вітчим, да, був начальником штурмової бригади Азову. І наш цей хлопчина, співак, тут такий маленький, що виріс, пішов в Азов. І оце вже він в Азові воює, ну, вже тривалий час. Штурмова група Азову. Штурмова група. Ну, це е, штурмова група, там такі технарі, безпілотники у них такі. І ще один хлопчинка, який теж тут виріс у нас, е, метіс такий, той взагалі з першого дня війни. З першого дня війни. Потім ще один хлопчинка, він актор сам, але він займався там при консерваторії, той пішов з перших днів війни, знімався вже в Лондоні, кинув все і поїхав на війну. Заїхав е- побачити батьків також з першого дня. Ну от двоє хлопців, які тут виросли, тут, от вони воюють зараз. І, звичайно, ми їм дуже-дуже вдячні. І я вам більше скажу, ми організовуємо благодійні концерти і намагаємося переслати їм кошти, допомагаємо. І ми не втрачаємо наші заняття, слава Богу, і надіємося, що так воно і буде. Всім дякую і за увагу, і дякую вам за те, що ви постарались. І все-таки двоголосся ми опановуємо. Це молодці. Все, дякую за увагу.